Алілуя. <clears throat> Ісус сказав, що Він створить церкву свою, і ворота пекельні її не одолають. Церква Ісуса Христа – це живий організм. Це люди, сповнені Духом Святим. Це і є церква Ісуса Христа. Церква Ісуса Христа чує голос Божий, що Дух говорить церквям. Бог є Дух. В книзі Об'явлення, в третьому розділі з першого вірша Ісус каже: ти носиш моє ім'я, ти думаєш, що ти живий, но ти мертвий. Чому? Тому що Ісус говорив до них, а вони його не чули. Мертві не чують. Шостий вірш цього розділу написано: слухаючий, нехай чує, що Дух говорить церквям. Бог говорить до живих, до живої церкви, яка його чує. Якщо ти знаходишся в такому місці, і ти кажеш, що це є церква Ісуса Христа, і ти прикриваєшся іменем Ісуса Христа і кажеш, що ти є Його церква, ми належимо до церкви Ісуса Христа, то ти повинен чути голос Божий. Так каже Ісус Христос. Живий чує живого Ісуса, який воскрес. Щоб чути голос Божий, треба бути сповненим Духом Святим. Тому що Дух Святий говорить Духу нашому, що ми діти Божі. І церква Божа, вона йде. Він сказав: ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Духа Святого, і я з вами до, скін... до закінчення віку. Ісус з тими, хто йде, хто проповідує Царство Боже. Ісус з тими йде. І такі люди чують голос Божий, голос Духа Святого. Церква Божа, Церква Ісуса Христа, то не депутати, які узаконюють закони і нові правила видумують, які сидять у застінках в якомусь приміщенні, заспівають пісню і почують проповідь. Це не є ще церква Ісуса Христа. Церква Ісуса Христа чує голос Божий, а Дух Божий, Він йде і робить те, що сказав Ісус. Ідіть і проповідуйте. Це і є церква Ісуса Христа.
Будь благословенний і живи в церкві Ісуса Христа, будь церков'ю Христовою. Призови Ісуса в твоє життя, щоб Він був твоїм Спасителем і Господом і наповнив тебе Духом Божим, щоб ти йшов і говорив про Ісуса, щоб ти чув голос Ісуса. Амінь.